Ти хочеш реально кращих результатів від своїх тренувань? Тоді годинник на руці має стати твоїм супутником. Головне – це контроль відпочинку між підходами. Наприклад, коли ти робиш присідання зі штангою з вагою сто кілограмів, три підходи по дванадцять повторів і між робочими підходами відпочиваєш хвилину, це один результат. Коли ти між робочими відпочиваєш дві хвилини, це інший результат. А коли між робочими ти відпочиваєш п'ять хвилин, це вже не про бодібілдинг. Особисто я завжди ставлю таймер на годиннику після кожного підходу. Наприклад, якщо між робочими підходами я відпочиваю дві хвилини, я після підходу зразу ставлю таймер на півтори хвилини, щоб мати запас, налаштуватись та підійти до штанги. Також смарт-годинник допомагає відстежувати пульс, витрачені калорії та загалом дає тобі статистику за день, тиждень чи місяць. Саме ця річ дає мені контроль та впевненість в моєму прогресі. Годинник на руці – дрібниця, яка робить величезну різницю. Використовуй його правильно, і результат не змусить чекати. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.